Лідери Європейського Союзу обговорили призначення відповідального за мирні переговори у війні Росії проти України, однак рішення ще не ухвалено. Про це повідомляє Політіко, зазначають, що сьогодні вранці лідери міркували, чи потрібно е, блоку призначати представника. Видання пише, ЄС вважає, що наразі немає комплексних зусиль для припинення війни в Україні. Джерела Політіко зауважують, що є переговори між США та Росією та перемовини між США і Україною, але вони не розглядаються як мирні. Видання додає, що ЄС вітає зусилля США спробувати закріпити припинення вогню, але попри це продовжить надавати матеріальну підтримку Україні.
ЄС остаточно відмовився від конфіскації заморожених активів Р Ф. Про це йдеться в заяві на сайті Євроради. Зазначено, що кошти залишаться замороженими, доки Росія не припинить війну і не компенсує збитки. Проти конфіскації активів, а це понад двісті мільярдів євро, виступили кілька країн. Вони аргументували це законодавством Є С, ризиками для фінансового сектору та необхідністю використовувати відсотки з активів для підтримки України.
До миротворчих сил в Україні увійдуть авіація та флот союзників. Як повідомляє Bloomberg, на зустрічі глав держав, о, точніше глав е, генштабів союзників у Лондоні погоджено, що для забезпечення миру в Україні знадобляться не лише сухопутні війська, а й потужні підрозділи В П С та В М Ф. За найбільш ймовірним планом, британські та французькі миротворці розмістяться в основних містах, портах та на об'єктах критичної інфраструктури України. У Чорному морі планується дислокувати патрульні кораблі і мінні тральщики.
Далі говоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. До прикладу, в Маріуполі загарбники планують звести багатоповерхові будинки для переселенців із Росії. Про це повідомляє Маріупольська міська рада із посиланням на місцеві ЗМІ. За попередньою інформацією, квартири в цих новобудовах можна буде придбати лише в іпотеку. Тож українці, які залишились без житла внаслідок російського вторгнення, і надалі не матимуть де жити. У соцмережах ширяться коментарі, що в Маріуполі практично немає роботи, тож на кого і для чого розраховане новозбудоване житло, невідомо. До початку повномасштабного вторгнення на цій території тривало будівництво нового університету «Метінвест Політехніка» і планувалося створення сучасного студмістечка.